Першим науково-навчальним структурним підрозділом, який створили у межах Львівської політехніки, став Інститут гуманітарних та соціальних наук у 1992 році. А першою випусковою кафедрою, яку заснували на основі канадського гранту, стала кафедра соціології та соціальної роботи.
І донині ми підтримуємо дуже тісні зв'язки з Канадою, з Німеччиною. Фактично маємо програми і обміну студентами, і обміну викладачами.
Минуло понад 20 років і тепер у складі інституту 8 кафедр: соціології та соціальної роботи, соціальних комунікацій та інформаційної діяльності, іноземних мов, української мови, філософії, фізичного виховання, політології та міжнародних відносин, історії України та етнокомунікації. Дві останні – наймолодші.
Ми готуємо фахівців за різними напрямами підготовки: це соціологія, соціальна робота, музейна справа, документознавство та інформаційна діяльність, і міжнародні відносини. Ми зав'язали дуже добрі контакти з Московським гуманітарним університетом спеціальністю міжнародні відносини.
Торік Христина Пороховник стала однією із щасливчиків і взяла участь в обміні студентами із Московським університетом.
Була дуже цікавою поїздка, було цікаво познайомитися з методами їхнього викладання, як в них викладають міжнародні відносини, який в них підхід, власне, до трактування тих чи інших актуальних проблем. Ну, в принципі, це був досить такий значний досвід для мене.
Своїх вихованців інститут залучає до наукової діяльності, зокрема різних міжнародних конференцій. Тут вони мають змогу виступити зі своїми працями і навіть опублікувати їх на сторінках наукових збірників.
Сатисфакція моральна безсумнівно є. Другий момент. Традиційно є якісь бонуси. Ну, наприклад, для студентів четвертого курсу це покращує їхню конкурсну оцінку при вступі на п'ятий курс на бюджетні місця. Але це далеко не головне. Наскільки я знаю, і так воно справді є, сьогодні все-таки так чи інакше це є елемент іміджу.
А це практичне заняття студентів за спеціальністю «Музейна справа», де ще, як не у перлині світової архітектурної спадщини, навчатись майбутнім екскурсоводам.
Я шукав нових шляхів саморозвитку. Мені подобалась історія України, археологія. Мені більше подобається така професія, як музейний працівник. Ось тому я і обрав цей напрямок.
Екскурсовод повинен вміти знайти спільну мову зі всіма людьми. Тобто це можуть бути і малі діти, це можуть бути і люди похилого віку. Також мені здається, що екскурсовод просто повинен мати навики іноземних мов, оскільки зараз без англійської нікуди.
Іноземним мовам в інституті особлива увага. За бажанням їх можна опанувати 3 і більше.
Коли ми готуємо наших випускників, ми, безперечно, беремо до уваги реальні потреби ринку праці. Ми доволі ретельно підходимо до вибору баз практик наших випускників. Ми увагу акцентуємо на вивченні, поглибленому вивченні іноземної мови, на освоєнні студентами сучасних інформаційно-комунікаційних технологій, а найталановитіші наші випускники мають змогу продовжити своє навчання в аспірантурі, яка сьогодні функціонує в інституті за 9 напрямами.
6 років тому Сергій Черешньовський закінчив Інститут гуманітарних і соціальних наук. Нині хлопець працює у прес-службі Львівської облдержадміністрації.
Я не хотів бути конкретно спеціалістом в вузьконаправленій діяльності, скажімо, там програмістом, там, чи медиком, чи бухгалтером, чи щось подібне. Хотілося бути спеціалістом в широкій сфері, тобто мати таке підґрунтя, яке дозволяє мені, власне, швидко навчитись і швидко вхопити інформацію. Я не помилився. Особливо важливо, що перша професія, перший твій крок в професійному рівні був з тієї роботи, де ти можеш досувати хоч значну частку своїх знань, отриманих тут, і в подальшому покращувати.
Крім навчання, студенти інституту проводять активну громадську діяльність. Це різноманітні екологічні акції, прибирання міських парків, висадка магнолій, туристичні поїздки, літературні зустрічі. Вихованці інституту – учасники фестивалю «Весна політехніки» і чи не усіх гуртків університетської просвіти.